А зараз у нас з вами буде друге заняття ознайомлення з природним довкіллям. Так, мої хороші, погляньте. До нас у гості сьогодні завітала лялька Галинка. Який красивий на ній святковий одяг. Що це за одяг, знаєте? Так, звісно, це український святковий одяг. Послухайте, будь ласка, віршик. Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Так, дітки, я хочу нагадати вам, що людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мову, якою розмовляють українці, називають українською. Де ми живемо? У якій країні? Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте? Так, звісно, на Україні. Як називається наше місто? Погляньте, яка Україна багата. Це, мої хороші, місто Київ. Ви знаєте, що столиця України місто Київ. А наше місто як називається, знаєте? Так, молодці. Місто Одеса. Діти, Галинка нас запрошує у гості до села, де живуть її дідусь та бабуся. А скажіть мені, будь ласка, ви були у селі? Якщо ні, то давайте ми туди поїдемо з вами в гості до бабусі Орини та дідуся Мирона. Так, вони нас вже зустрічають біля хати. А що у них в руках? Погляньте, так, це хліб, а ще сіль. Це такі звичаї зустрічати дорогих гостей. Бабуся не просто тримає хліб, він лежить на рушнику. Давайте ми з вами поглянемо, як. Бачите, який гарний каравай чи хліб? На рушнику гарному такому. Це такий рушник, яким ми, звісно, не витираємо руки. Ні, це вишитий рушничок.
А зараз нам бабуся розповість про хліб. Давайте ми з вами послухаємо. Хліб, який сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, кажуть, й буде. З давних давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Багато сил потрібно докласти, щоб з маленької зернятки до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки саме до нас приходить хліб, ви знаєте? Якщо ні, зараз розповімо. Ви, мої хороші, дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Давайте спробуйте. Ходить полем з краю в край, ріже чорний каравай. Що це? Так, трактор. Бачите? Трактор оре землю. А хто працює на тракторі, знаєте? Так, звісно, це тракторист. Давайте ми зараз з вами розглянемо дуже цікаву картинку. Погляньте, будь ласка. Так, мої хороші, це люди сіють зерно навесні, дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проростає, його поливають дощі чи зігріває сонечко. Так, ось наступна. Ось таке поле влітку ми з вами можемо бачити зелене-зелене гарне поле, такі малесенькі ростки, пшенички. Спочатку стебла зерна зелені, а потім дозрівають і стають жовтими, золотими. Так. Золотавий та вусатий в 100 кишенях 100 маляток. Це, мої хороші, колосок. Так? Коли збирають урожай на полях, ми з вами знаємо, так, що наприкінці літа. Розгляньте, будь ласка, ще одну картинку. Що це? Давайте подивимось. Так, це комбайн. Сільськогосподарська машина, що косить стебла з колосками, обмолюючи колоски і висипає зерно на машини. Вантажівки відвозять зерно на елеватори.
де його просушують, очищають від бруду, сортирують. Потім відвозять до млина, де зерно подрібнюють, мелють на борошно. Ось яке воно гарне та красиве. Борошно потрапляє до пекарні, де готують тісто і випікають хліб. Хлібні вироби це спеціальні хлібні машини це спеціальні машини для перевезення хліба. Розвозять хліб по магазинах, де ми його і купуємо. Ось. Бабуся Арина знає, як у давнину випікали хліб. У кожній хаті була піч, нею обігрівали житло. У ній варили їжу, випікали хліб. Піч утримували завжди в чистоті, і з нею пов'язано багато повір'їв і звичаїв. Випікання хліба – це тривала і складна праця. Спочатку чиняють тісто, воно вибороджує його, вимішують, ставлять випікати у спеціальному посуді у піч. Коли починали. Ой, ось погляньте, який гарний потім хлібчик. Ось ми бачимо, що бабуся замішує тісто, так? І після він дуже гарний після печі. Погляньте. Його ставили на чистий рушник та пригощали. Бабуся Арина приготувала і нам теж хлібчик та різні смаколики, і вона пригощає діток. Ми з вами бачимо, що бабуся випекла дуже гарне печиво та пригощає. Так, скажіть, мої хороші, де ми з вами сьогодні побували? Так, ми з вами побували у селі, так, на гостині у бабусі Арини та дідуся Мирона. Ми з вами подякуємо нашій Галинці та її родичам. Сьогодні ми з вами теж багато дізналися про хліб, так, як його пекли, як треба за ним доглядати. Я сподіваюся, мої хороші, вам було дуже цікаво дізнатись щось нове сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!